Я беру нового стажера, якого я привів. Це мій перший афроамериканець буде. О Боже, за що мені це? Перший день мого стажування з е, моїм стажером Мікі. Прийшов просто пи***. Чудаку п'ятдесят два роки, п'ятдесят два. Е, таке враження, що я десь зараз, ну, з п'ятнадцятирічною дитинкою бавлюся. Я не можу, блядь. Dream Team, Dream Team, да? Зрозуміло, вчора він чуть не збив, е, не збив трейлером три машини, не зніс підряд. Побажайте мені сил та наснаги в цьому нелегкому випробовуванні, бо це жопа. Жопа. Попри всі пригоди з моїм другом, чогось ви можете побачити, заднє колесо обтесане одне, заднє колесо обтесане друге, яке не було обтесане мною. Тому буде цікавий наступний тиждень в мене.